Привіт, мене звати Володимир, я власник магазину Roller Shop, що знаходиться у Харкові, і сьогодні я розповім тобі про колеса Mollox. Спочатку оглядаємо технічні характеристики, а потім йдемо на них катати. Що саме зараз будемо оглядати? Жорсткість, профіль, зносостійкість, який в них накат, на які стрибки розраховані та в яких стилях найкраще всього їх застосовувати. Жорсткість вісімдесят чотири А – це м'які колеса, які гарно амортизують велике зерно асфальту, тому поганий асфальт для цих коліс то не є проблемою. Також завдяки такої жорсткості на них приємно стрибати, бо по приземленню вони забирають частину енергії від удару на себе. Профіль у коліс широкий, тому поліуретану, або як його ще називають м'яса, дуже багато. Ступиця маленька і вона є єдиним цілим із поліуретаном. Тому якби колеса можна сточити хоч до самого підшипника, але реальність трішки інакша. Якщо ти хочеш отримувати задоволення від катання, то максимум, на що можна розраховувати, це сточити колеса до шістдесяти п'яти міліметрів. Потім отримувати задоволення від катання на таких маленьких бубликах, ну то просто нереально. Тому краще такі маленькі бублики подарувати або продати агресивщикам. Ось вони будуть задоволені, тому що часто використовують такий маленький діаметр. Зносостійкість. Одне колесо Mollox у діаметрі вісімдесят міліметрів важить сто три грами. Для порівняння, одне колесо Flying Eagle еф чотири Raven важить вісімдесят шість грамів. сто три мінус вісімдесят шість отримуємо сімнадцять грамів різниці. сімнадцять множимо на вісім – сто тридцять шість грамів різниці на восьми колесах. Більш простими словами, Mollox – це майже максимум, що можна буде отримати по живучості. Але є два нюанси. По-перше, еф чотири колеса коштують в півтора рази дешевше. А по-друге, хоч і вузькопрофільні колеса менш зносостійкі, ніж широкопрофільні, але завдяки своєму вузькому профілю вони майже завжди будуть по накату трішки краще, ніж широкопрофільні. До речі, а що там по накату у Molloxах? В них використовується якісний поліуретан, тому накат в них високий. Катаєш собі по парках та нічим не переймаєшся. На які стрибки розраховані? Щоб відповісти на це запитання, в мене є знайомий Ігор, власник ролер-школи Ride School, яка знаходиться у Харкові. Він то і буде тестувати колеса. До речі, якщо ти хочеш легко та безпечно навчитися кататися на роликах, записуйся в його ролер-школу. Посилання буде під відео. Ігор у нас важить дев'яносто три кілограми разом із роликами. Стрибати він буде від одного до півтора метри. А ми подивимось, що з того вийде. Також у відео ще буду і я.
Yeah, like J. Cole, it's my first time. Goddamn, man, she's so fine. She got a body and a sharp mind. Not a nine, she a straight dime. Short skirt and some high socks. She finish off with a crop top. She likes hip hop and hard rock. She likes heavy drops, that's hot. I said I'm in it to win it, cause if I want it, I get it. Just give me time, we'll be sinning. <laughs> Just give me time, I'll be swimming up in a diamond. I'm winning, pinning her down, and I'm in it, yeah. Oh man, my thoughts are explicit. I like to test out my limits, already got me addicted, yeah. Just to the thought of her vivid, tell all my friends I'm gon' get it. At the next party, I'll hit it, yeah. Yeah, a long time I've been waiting up.
А що ж там сталося із колесами? Та нічого, вони всі цілі. Максимальна висота стрибку, яка була у Ігора, метр шістдесят п'ять. Тому я б сказав би так, розраховані на стрибки у висоту до двох з половиною метрів з вагою до вісімдесяти кілограмів. Якщо ти важиш більше, ніж вісімдесят кілограмів, то і максимальну висоту стрибку краще трішки знизити. А я дякую Ігорю за його участь, а ми їдемо далі. В яких стилях найкраще всього застосовувати колеса? Слалом, фітнес, фріскейт. Фріскейт, в свою чергу, ми ділимо на стрибки, їзду по місту і слайди. І ось для вивчення слайдів ці колеса не підходять, тому що вони дуже цупкі, що на ролердромах, що на асфальті. Так, звісно, якщо ти вмієш робити меджик, паралель або пауерслайд, ти зробиш і на цих колесах ці слайди. Але вони будуть дуже маленькі, там двадцять-тридцять сантиметрів максимум. Тому, якщо хочеш, щоб в тебе виходили слайди дуже довгі, я залишу посилання під відео на колеса, з якими тобі буде дуже легко навчитися слайдити. І ще хотів би від себе додати, використовувати ці колеса у салках, колдунах, заморозці, в різних містах по-різному ця гра називається, але сенс один і той же, треба наздогнати суперника та до нього доторкнутися. І якщо ти будеш використовувати Mollox, ти будеш просто імбою. Бо зловити ролера, котрий тормозить за двадцять-тридцять сантиметрів, а потім починає тікати, ну то завдання не з легких. Якщо тобі сподобались ці колеса, ти можеш їх придбати у мене на сайті. Посилання я залишу в описі під відео. А на цьому наше відео завершується. Якщо воно тобі сподобалось, постав закусенець, це допоможе йому у просуванні. До зустрічі у наступному відео. Бувай! Ти думав, це все? Ні. Коли ти будеш замовляти колеса на моєму сайті, ти можеш сказати, що ти дізнався про них з Ютубу. І коли ти прийдеш на пошту, відкриєш своє відправлення, ти там знайдеш не тільки своє замовлення, але ще невеличкий подарунок. Ось тепер точно все.